Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал Odesa & Transport. Зараз у нас з Рудим морські новини. Станом на 30 серпня з морських портів Одеської області відправилися у море вже 63 торгівельних судна. Одночасно Одесі продовжує загрожувати оперативне з'єднання російського флоту. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. Вранці 30 серпня з портів Одеси, Чорноморська та Південного вийшли в море відразу 6 суден. Одне з них, це балкер «Картерія», був зафрахтований Всесвітньою продовольчою програмою ООН для допомоги населенню держави Ємен. Він везе 37,5 тисяч тонн пшениці. Загалом на борту цих шести суден, які вийшли в море сьогодні, навантажено 183 тисячі тонн української агропродукції, це зерно та олія. Таким чином, загальний обсяг морського експорту зерновим коридором вже наближається до 1,5 мільйона тонн. Цікаво, що сьогодні вперше почали навантажувати судно біля причалів державного порту «Південний». До цього судна там навантажувалися біля різноманітних приватних портових операторів. Міністерство інфраструктури України планує вийти у найближчий час на показники експорту до 5 мільйонів тонн вантажів на місяць з навантаженням 100-150 суден також щомісячно. Це в портах Одеса, Чорноморськ та Південний на Чорному морі та дунайських портах Рені, Ізмаїл і Кілія. Флот Росії ніяк не може перешкодити судноплавству, яке зараз здійснюється трьома шляхами. Перший шлях – це зерновий коридор до великих морських портів, який захищено міжнародними гарантіями, а Росія була примушена дипломатичним та силовим тиском виконувати ці домовленості. Другий шлях – це доступ до портів на Дунаї, Ізмаїл та Рені через румунську частину гирла Дунаю – Сулінський канал. І третій шлях було відкрито суто силовим шляхом після звільнення від російської окупації острова Зміїний. Це судноплавство через українську частину дельти Дунаю по Кілійському гирлу до портів Кілія, Ізмаїл та Рені. На 30 серпня росіяни тримають у морі три ракетних кораблі у складі свого оперативного з'єднання. До Севастополя вчора повернулися підводний човен та фрегат «Адмірал Ессен». Але у море вийшов фрегат «Адмірал Макаров» та ще один з ракетних корветів. Ось зафіксовані на основі супутникових знімків позиції корвету проекту 22160, який патрулював 29 серпня зовнішній рейд Севастополя, та фрегата «Адмірал Макаров» біля причалів у Севастополі перед виходом у море. Біля Севастополя росіяни патрулюють пляжі з вертольотів, які літають на дуже малій висоті. При цьому в кадр, зроблений 29 серпня, потрапив і корвет типу 22160.
Також Україна відреагувала на факт проходження протокою Босфор вантажного судна «Спарта-2», яке перевозило зенітно-ракетні комплекси С-300 з Сирії до Новоросійська. У Міністерстві закордонних справ України офіційно вручили ноту протесту турецькому послу в Україні Ягмуру Ахмету Гюльдере. Україна через заступника міністра закордонних справ звернула увагу Туреччини щодо того, що відповідно до положень Конвенції Монтрьо про режим чорноморських проток 36-го року ролкер «Спарта-2», який належить компанії «Оборонлогістика» із структур так званого Міністерства оборони РФ, підпадає під визначення військового корабля відносно цілей даної конвенції. І згідно цього прохід через Босфор таких суден, навантажених військовими вантажами, повинен бути заборонений, так само, як і прохід військових кораблів. На цьому у нас зараз всі новини. Допомогти нашому каналу ви можете трьома шляхами. Як це зробити, ви можете побачити на інструкції до відео та у описі. Половина зібраних нами разом коштів йде на закупівлю всього необхідного для захисників України. До побачення, з вами був Олександр Вельможко. Слава Україні!